Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, я дуже прошу допомогти. З повагою, організовано. Ми починаємо рух до Майдану Незалежності. Ми йдемо до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо! Ну і так, щоб вам було, як то кажуть, не те, що веселіше, а впевненіше йти. Зараз Ростислав похідний єврогімн вам виконає.
Друзі, для вас ця пісня, гімн Євромайдану, Revolution Ukraine! Вас нема. Включаєте? Ми переможемо! Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей. Бабусям, дідусям, як усе побудували. Може, Україна не дожити собі, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячі років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає. З голоду тирла здихає. Ге-ге-ге!